п'ятдесят тисяч, Саша.
Попробуй, щоб добитися результату, треба щось робити.
Це от такі вкладення у нас були.
Якщо тебе на одному шляху щось збиває, знайди інший шлях до того. Який сенс жити, якщо ти не розвиваєшся і не йдеш далі.
Привіт, Саша.
Привіт.
Радий тебе бачити, як твої справи?
Я. Нормально може бути.
Так, ну якщо в кожному інтерв'ю або в якомусь іншому інтерв'ю я би запитався в студента, звідки ти, хто ти і так далі, то тут я хочу розказати сам. Саша — це мій найкращий друг, це мій друг дитинства. Ми виросли <laughs> на одній вулиці, грались на одному асфальті. Ось, і жили один напроти одного. Да? Но потім наші шляхи трішки розійшлись. Саша вибрав для себе е, окрему професію, і мій шлях також трішки е, відрізнився. Да? Но потім все-таки у нас була якась точка коннекта. Ось, і я думаю, от саме про це можна розказати. Тому розкажи конкретно, е, скільки тобі років, да, чим ти займаєшся, яка твоя професія і так далі.
Мені двадцять два роки. Я займаюся маркетингом, так як я пройшов твої курси. Також я пішов працювати в пожежну частину, працюю там начальником караула, маю звання лейтенант. На цьому, в принципі, не зациклююсь, тому що хочу потім почати свою якусь справу.
Непогано. Угу, угу. Окей, ну дивись, от ти все-таки пожежник, да? А чому все-таки вирішив ще додатково якісь курси проходити, ну і тим самим O L X маркетинг?
Ну, тому що хочеться в житті добитися чогось більшого. Ну, розумієш, що професія пожежника, я не кажу, що вона погана, не скажу, що вона високооплачувана. От хотілося б чогось більшого. От мені подобається, от я пройшов твої курси, мені подобається налаштовувати рекламу, а саме подобається результат. Тобто от ти дивишся, там дев'ять переглядів номера на O L X, да? Типу ти заходиш на другий, там то вже одинадцять переглядів номера. Ти від цього кайфуєш, ти хочеш більше і більше, ти стараєшся вкласти ті оголошення свій час, щоб добитися якогось результату. І коли ще клієнт тобі пише, там, що да, супер, задоволений результатом, це взагалі кайф.
Тобто ти розумієш, ти не тільки бабки заробляєш, да, ти ще й, ну, якусь користь приносиш.
Да. Да, я користь приношу якби підприємцям. Тобто, як сказати, маркетинг – це не тільки якби шлях до заробітку, це є капець яка мотивація. Тобто з першого дня курсів, да, це вже почало мотивувати. По-друге, це є якби якась точка для розвитку своєї власної справи, тому що ти контактуєш з тими підприємцями. От в мене є підприємець по бурінню, от він мені розказує, як він починав, зараз я в нього починаю розпитувати. Він розказує, що там п'ятнадцять років назад я сам бурив скважини, потім накупляв установок і почав руководити процесом, як він каже.
Це трохи тригерить, да, хочу теж запустити буріння в майбутньому, вже дивився на бурові установки, якщо чесно. Типу, і хочу, щоб він мене навчив, якби мій підприємець той.
Тобто прикольно, ну він в якій області працює?
Він в Дніпропетровську працює.
Е, зрозумів, тобто не є конкурент, в принципі, да, реально можна созвонитися, він може тобі дати декілька порад.
Не конкурент, да.
Тобто, в чому прикол, да, в чому фішка, реально Саша добре підмітив, те, що а, ти можеш пройти навчання, ти можеш просувати інші бізнеси, тобі за це ще платять, і ти бачиш, що працює всередині, ти бачиш, який бізнес класно працює, який бізнес не дуже, да, що в попиті, де на чому заробляють, і в майбутньому ти, в принципі, також а, можеш цим самим зайнятися, да, і це якби на перспективу.
Да, ну.
Я хотів дещо запитатися в тебе стосовно того, що от ти все-таки лейтенант, да, ти працюєш в пожежній безпеці. По-перше, як ти поєднував навчання і як ти зараз поєднуєш а, роботу, да, тут, ну, це не назвеш роботою, ну, O L X маркетинг, да, і чи немає, чи не виникає в тебе якихось а, труднощів?
Ну, дивись, спочатку от ми проходили курси, да, ти, напевно, помічав, що кожен курс я сидів в формі, да, це, це весь час я був на чергуванні, ну так попадало воно якось, знаєш. І, ну, якось курс проходив дуже легко, тому що сорок хвилин, знаєш, в день. Це не є багато часу, і за сорок хвилин ти можеш засвоїти матеріал. Не то, що там на парі, да, в університеті час двадцять ти сидиш, там плавишся і нічого не розумієш. Тут ти хочеш щось навчитися, по-перше, є бажання.
Угу.
По-друге, сорок хвилин, інформації не так багато, і вона відкладається якось в тебе в голові. Тобто це досить доступно, то де б ти не працював, я думаю, сорок хвилин знайдеться для того, щоб навчитися чогось нового.
Ну, ось бачиш, є багато людей, які мені навіть а, пишуть а, в Директ, що типу я ходжу на звичайну роботу, там десять тисяч гривень, а, мені страшно закинути там декілька тисяч на навчання і так далі, а вдруг не вийде, да? От, як би ти відповів для цих людей?
Ну, якщо жити, дивись, все життя, вдруг не получиться, вдруг не получиться, знаєш, то ти так і будеш до кінця за десять тисяч працювати на дядю, а вдруг з тим дядею щось станеться, і його робота пропаде, і ти останешся без роботи просто, а ти так за нього цеплявся, розумієш?
Угу.
Тобто, не знаю, я вважаю, що краще працювати на себе, якби.
Угу. Да, ну тут я цілком згоден, в принципі. Ну,
Ну, типу, з дядею будь-що може статися, з його бізнесом, він може прогоріти просто. І все.
Ну, я розумієш, просто ці люди, вони хочуть щось змінити, але от їм щось от наче не вистачає, да, бояться, да, бояться ризикувати.
Не бояться.
Тобто ти по факту рекомендуєш ризикувати, пробувати і так далі.
Якщо взяти професію O L X-маркетолога, да, і пожежну безпеку, зрозуміло, що це зовсім інші світи, <laughs> можна так сказати, да, що зрозуміло, що в пожежній безпеці там є пожари і так далі, но, ну, і ти зрозумів, про що я. А, но якщо все-таки брати те, що яка різниця є між ними, да, в плані того, що тобі подобається, що не подобається, то що це є?
Е, ну, дивись, <laughs> в плані пожежної безпеки я б не сказав, що пожари то якби саме гірше. Е, тобто, я тобі скажу так, якщо б я затрачував на маркетинг е, той час, який я затрачую там на суці, да, на документи, я би заробляв <laughs> набагато більше. Тобто затрата часу, вона не є окупаємою, да? Ти тратиш більше часу, але з того, по суті, ти не маєш нічого.
Тобі ж, перша різниця – це різниця в часу. Тобто скільки ти витрачаєш часу на,
Да. Дуже багато часу витрачаю на те, що не дуже потрібно.
ти кажеш, доба, да, тобі ж двадцять чотири години, непогано.
Да, да.
А скільки ти витрачаєш часу на O L X маркетинг, якщо не так?
На O L X маркетинг я витрачав, ну, три години, дві години в день. Але коли я вийшов на п'ятдесят тисяч, да, то я просто старався максимально вкластися в то. Тобто зранку в мене були розсилочки, з обіда я просто робив созвончики і ввечері починав там робити якийсь проект. Робив там оголошення неоплачені, зранку просто їх активовував і все.
Ми вже проговорилися, да, п'ятдесят тисяч, Саша, це, можна сказати, перший студент, який зробив а, такий класний результат.
Я спалився. <laughs>
Мене це самого надихає, я хочу сам залишити свій відгук про Сашу, да, як про студента, який просто брав і робив, попри все, попри всі умови, попри всі складнощі і так далі. Тобі ж, е, за тобі респект, красава. Е, ми мали, проговорюсь, е, Саша на преміальному пакеті. У нас була ціль е, заробити п'ятдесят тисяч гривень за е, шість місяців. І ми з тобою вклали за скільки?
За чотири, значить, чи п'ять?
Да, за чотири.
чотири, да?
За чотири, тому що...
І місяць не пройшов. <laughs>
І, а, і місяць ще не прийшов, да. Тобі ж, за останній місяць тобі вдалося заробити, якщо в точності, то скільки?
Да. п'ятдесят, п'ятдесят тисяч, вроді чотириста, якщо я не помиляюсь.
Да, всіх чотириста, Влада теж було чотириста.
Да.
Окей, а якщо брати от за чотири місяці, да, тобі ж з травня ви стартанули, це перший поток був.
Угу.
Скільки за весь час ти заробив?
За весь час? Ну це треба рахувати, розумієш? Я просто тратив. У мене було багато бабок, я їх тратив. <laughs> Просто на, на якусь дурню, розумієш? Там.
Я зрозумів. Тобі ж...
Зайшов в магазин, мінус п'ятсот, типу, два рази зайшов в магазин, мінус тисяча. <laughs>
Понятно, тобто ж ти тратив, тебе як, як, якби таких підрахунків не було. Ну, в будь-якому випадку ти поступово ріс, да, тобі ж тебе не було якби такого квантового скачку.
Е, ні, ну дивись, я рахував за два місяці, бо просто я скрінив собі ті результати, які в мене були. Тобто там плюс дві тисячі на карту, плюс три тисячі на карту. Е, я це все скрінив, і в мене по підрахункам вийшло сорок тисяч. Тобто за два місяці я заробив сорок тисяч. Якщо так порахувати, то за перший місяць я ж заробив десять. Це я пам'ятаю, то виходить, за другий місяць заробив тридцять.
Угу. І то есть, третій там сорок, і, ну приблизно, да, і так далі.
Да.
Тобто в совокупності там сума, напевно, що до ста п'ятдесяти тисяч, да, якщо я не помиляюсь.
Да. Може бути.
Можливо, ну, трішки ста, ста п'ятдесяти.
Ну, я від... на, на зараз я відклав просто з маркетингу, і там, якщо з пожарки брати, да, то вісім тисяч доларів просто. Ну, типу, непогано, да, щоб почати щось своє.
Непогано. Ось приклад. Да. А приклад того, що можна реально поєднувати роботу, да, за фахом, за спеціальністю і так далі, і от, онлайн-професію, да, і працювати віддалено і так далі. Тобі ж, до речі, це реально дуже цікаво, те, що ти день на пожарці, да, ти можеш сказати, день ти працюєш. До речі, ти коли в самому відділенні, там на своїй роботі, да, то ти також там працюєш по O L X чи як?
Угу. Е, да.
<laughs> І нормально, ніяких проблем немає.
Я, дивись, якщо я вдома, я просто перевожу клієнтів на відеочат, а коли я був на роботі, я продавати по телефону мусив. Ну, тобто і по телефону, в принципі, нормально, знаєш, я продавав, вони казали добре, і просто скидав їм на Viber всі матеріали, які я мав би їм показати на відеочаті, і по телефону так продавав. Якщо я вдома, то я перевожу їх на відеочат. Викладав е, оголошення, так само на роботі було.
Ну, в принципі, що мені дуже подобається в Саші, то що попри те, що він там, ну, знову ж таки, да, в нього були певні умови і так далі, він робив все, що я говорю. Тобто він прислухався до мене, він просто це робив, і в нього був результат. Тобто в нього не було там своїх моментів, да, що от там, наприклад, я навіть трішки старший, да, там, і так далі, та що мені там його слухати, я ще своє... Він не придумав нічого. Вот, по факту, да. В нього була впевненість, в нього була а, ціленаправленість і дуже-дуже чітка дисципліна. Вот, за що, в принципі, я і поважаю Сашка. Вот, і завжди він був мені е, в цьому прикладі, коли ми ще там в дитинстві знову ж таки гралися е, на асфальті. Я хочу до тебе задати таке нестандартне питання. Ось, е, ти зробив такий результат, да, по факту, там, рекордний, да, дуже такий солідний, непогано, п'ятдесятка за місяць. А як би ти відповів для людей, от, які хочуть придбати курс, да, но от вони взнали ціну і вони питають, а чому така ціна?
Не знаю, що б я їм відповів. Ну, дивіться, той курс мені окупився в перший місяць, це точно, я думаю. Я впевнений. <laughs> Він мені окупився, і це реально курс, який допомагає тобі, по-перше, заробити гроші, по-друге, спілкуватися з людьми, які вже чогось добилися, і це, ну, дуже тригерить щось почати, реально. Дуже тригерить. І по-третє, ти просто кайфуєш від того. Ти розумієш, що ти чимось корисний, да?
<laughs>
Ти даєш результат, і це як лотерея, розумієш, коли тобі випадає там три сімерки в автоматі, ти радуєшся, да? А тут перегляди номерів, да? Тобі о, дев'ять, десять, дванадцять, о, супер!
Да, я теж погоджуюсь, що досить цікаво працювати над проектами, цікаві ці показники, цікавий обіг, який ти можеш зробити для підприємців. Не просто, що от, блін, я зароблю там десятку, двадцятку. Ти, да, ти на перших порах ти можеш про це думати, але потім тобі вже більше цікаво, блін, а який я можу тут...
Далі гроші, да. Далі гроші не так вже цікаві.
Да, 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 погоджуюсь. Ну, дивись, в принципі, не будемо затягувати це інтерв'ю, да. Я хочу, а, щоб ти дав топ три поради, або, або ти поділився своїми топ трьома принципами, да, як стати успішним, е, як досягти такого результату, да, як людям а, можна вийти на такий дохід і, ну, чи взагалі варто спробувати O L X Market.
Ну, варто чи ні, то питання, це взагалі погане питання, тому що дійсно варто. От, ну, чесно. Попробуй, зроби, щоб добитися результату, треба будь-де, щоб добитися результату, треба щось робити. Тобто не сидіти і чекати, що о, я пройшов курс, все, я буду сидіти і чекати, поки мені прийдуть бабки на карту. Ні, так воно не працює. Треба хоча б щось робити, треба старатися, треба думати, як воно краще зробити, і як щось то обійти, там, як клієнта закрити, чи тобі з тим клієнтом хочеться працювати, бо, по-перше, є клієнти, ну ти сам знаєш, є клієнти, з якими не дуже хочеться працювати. Тобто це є такі, які не розуміють, що ми професіонали, да, ми робимо свою справу, ми знаємо, як краще. Вони хочуть, щоб робили так, як вони хочуть, типу, і ну, відтоді нічого не виходить. У мене таке було. Е, щоб добитися успіху, це друге, що треба, то не вигорати, да, йти до кінця, тобто не зупинятися. Буде багато нюансів, які тебе якби будуть демотивувати, да, але треба не зважати на них і йти далі. Тому що якби я збився на першому, на першій своїй невдачі, да, я би не добився взагалі нічого, я би закинув і працював би просто на роботі, думав, за зарплату. Да.
Да, до речі, в тебе був, були траблі, трабли на початку, от поділись, які це саме були трабли і як ти з ними справлявся?
Був, да. Да. У мене були трабли, то, що мене банив O L X, просто банив. Треба було робити розсилки, я не міг роб- зробити жодної розсилки, тому що я робив п'ять, мене забанили, я зробив ще п'ять, мене забанили. Я не збрешу, якщо скажу, що я поміняв просто двадцять аккаунтів.
Ну то реально, двадцять аккаунтів. Після чого я перестав розсилати розсилки на O L X, я став їх розсилати на Viber. Розіслав там десь сто розсилочок чи більше, і мене забанили в Viber. <laughs> Але з того я хоча б закрив тоді клієнта по бурінню, цей, що мені зараз розказує, той, що я, за якого я говорив. Тобто того я закрив, потім в мене прийшло по фасадах, і потім такий азарт взявся закрити ще, ще, ще.
Ну добре, от дивись, ти все-таки сказав про бани, да? Який ти вихід знайшов з цієї ситуації? Як далі ти почав шукати клієнтів?
Просто почав розсилати в Viber. Ну, по сто мене банили, але потім розбанили. І я в Viber розсилав, я в WhatsApp розсилав, розсилав, і я в цьому, в Телеграмі кидав розсилочки. Просто кидав на все, що можна. В Телеграмі, чесно, не банили, ну, в Viber часто банили, і в WhatsApp не банили.
Ти зрозумів, в принципі, що все-таки краще в O L X не робити розсилок, да? Ти зрозумів, що є от певні обмеження в цих цей. <laughs> От я, в принципі, про це попереджав, але більше студентів, вони реально на це натикаються і все одно на це натрапляють.
Ну, я зрозумів, дивись, що, в принципі, щоб тебе не збивало, треба, якщо тебе на одному шляху щось збиває, знайди інший шлях до того, да? Тобто не зупинятися, головне, бо якщо, якщо зупинишся, то просто залишишся тим на одній точці, де ти є. От ти тут був, ти можеш завтра бути отут. А якщо ти зупинишся, так і залишишся там на місці. Тобто смисл, я думаю, якийсь сенс жити, якщо ти не розвиваєшся і не йдеш далі, просто стоїш на місці.
Да, сто відсотків.
І деградуєш, так сказати.
Сто відсотків. Я не можу не погодитись з тобою реально. Тут це, це дійсно так. І якщо ти просто зупинишся, по факту ти фіксуєш свою поразку, да, це як в фінансовому ринку, в неприбутку, можна так сказати, да, тоді, коли ти це фіксуєш.
Да.
Да? Ну, якщо ти це не фіксуєш, а просто чекаєш, да, в тебе є терпіння, буде профіт. Буде профіт, головне його дочекатися і, а, і так далі.
Я думаю, головне себе просто не заганяти.
Не заганяти.
Бо, да, бо якщо ти думаєш, в мене не виходить, все в мене не вийде, все так і буде, ну, все в твоїй голові, бо ну, реально, людина сама керує свою долею, так сказати. Якщо ти думаєш, що в тебе нічого не вийде, в тебе дійсно нічого не вийде, бо ти нічого не робив для того, щоб в тебе вийшло. Якщо ти сказав, о, в мене вийде, я буду щось робити для того, я буду до того йти, от, тоді в тебе щось вийде. Ну, я так думаю.
Сто відсотків.
Типу, якби я зупинився на розсилках, я би далі не дійшов просто.
Ще таке питання, от, я думаю, дуже багатьом буде цікаво, от ти заробив п'ятдесят тисяч за минулий місяць. Що в тебе по вкладенням було? Чи вкладував ти кошти в те, щоб ти заробив? Окрім, окрім навчання, да, що ти заплатив за курс?
Е, крім навчання, я вкладував чисто на рекламу собі. Тобто, ну, все було з розсилочок, але потім вже, коли я почав заробляти на цьому, я зрозумів, що треба ще вкладатися в рекламу. Ну, тому що ну, реклама то дійсно важливо, бо я з реклами навіть одного клієнта закрив. <laughs> Ну, я три оголошення викладав, якщо не помиляюсь.
Тільки одно, по факту. А Три оголошення і був. Ну, а якщо брати останній місяць, ти вкладався в рекламу чи взагалі без вкладень?
Вкладався от е, буквально тиждень тому.
Угу.
Я виставив двадцять п'ять оголошень на себе і на свою дівчину, вона також займається маркетингом. Я її підписав на це, їй сподобалось.
<laughs> Так, зрозумів. І скільки ти витратив коштів, щоб виставити?
Купив аккаунт, по суті, дев'яносто відсотків знижки на O L X, і на рекламу я потратив десь п'ятсот гривень просто.
<laughs> Та й все разом приблизно тебе вийшло там, ну, грубо кажучи, до двох тисяч гривень. Це от такі вкладення у нас були, да, і а, в нас вийшло заробити п'ятдесят тисяч гривень. Ну що, в принципі, в Сашка запитався все, що хотів. Я реально дуже вражений, я дуже надихнувся. А, ось. Мене це також дуже сильно мотивує, тому що всю цю двіжуху по факту почав я, да, мені повірили, мені довірили, за, за це я також тобі вдячний. Ось, і вдячний, що ти прийшов на це інтерв'ю. Респект тобі великий. Ось, а, я буду вдячний вам за ваш фідбек, да, за ваші коментарі. Ось, і до зустрічі. Дякую, що подивилися це інтерв'ю.
Підписуйтесь на Діму і нічого важливого не пропустите.
<laughs> Всім пока.